Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні ми будемо говорити на тему, чим нам обробити сад після опадання листя. Далі у відео я хочу відповісти на такі головні питання, як які культури нам обробляти, чим нам їх обробляти та коли саме їх обробляти. Найбільш поширеними хворобами яблуні це буде парша, борошниста роса, а також чорний рак. Поширеними хворобами груші у нас буде парша, а також іржа. До речі, хочу показати вам іржу іще раз, як вона себе проявляє восени. До речі, є відео на нашому YouTube каналі, як з нею боротися і чим обробляти. Поширеними хворобами абрикосу це буде моніліоз і клястроспоріоз. Проблему персика це буде всім вам відома кучерявість листів персику. На винограді це буде оїдіум, а також мільдю. У кого є смородина та порічки, це буде у нас борошниста роса, антракноз. Коли ж найкращий час для обробки нашого саду? Найкращим часом буде повне опадання нашого листя з дерева, коли вже сік по рослині припиняє циркулювати, коли наша рослина входить в спячий режим. Ми робимо санітарну обрізку нашого саду, готуємо його до обробки. Хочу зауважити, чому ж саме після повного опадання листя. Так як я сказав раніше, а сік по нашому дереву вже не циркулює. І для того, щоб препарати добре потрапили на всі гілочки, а також на стовбур нашої рослини, а листя нам буде заважати. І наразі ми зупинимось більш конкретно на темі, чим саме обробляти наш сад. Самим старим, найпоширенішим та дешевим методом це буде обробка нашого саду залізним купоросом з додаванням карбаміду. Для того, щоб поєднати все в один бачок, ви берете п'ятсот грамів залізного купоросу, додаєте п'ятсот-сімсот грамів карбаміду. Це все поєднуєте в одному бачку і обробляєте свій сад. Але ж тут я хочу зазначити, що цей метод буде доволі агресивний, так як наш залізний купорос може підпалити плодові наші бруньки. А також цей метод використовується для старого саду, там де мохи і лишайники. І ще одним буде препаратом це мідний купорос, а також буде карбамід. Поєднання триста грамів мідного купороса, ми додаємо п'ятсот-сімсот грамів карбаміду, все це змішуємо в одному бачку на десять літрів води і оприскуємо наш сад. Але ж, як на мене, методика мідного та залізного купоросу на сьогоднішній день буде застаріла. Тому я далі у відео покажу вам уже більш сучасні препарати та більш дієві.
На заміну мідним та залізним купоросам приходять більш інноваційні та нові препарати. У своєму складі вони мають хлорікись міді або ж сульфат міді. Це буде Медян Екстра, це буде Біошок, Чемпіон і Блю Бордо. Це добре розчинні препарати, які розчиняються добре навіть у холодній воді. Також тут вже покращена формула, що дає змогу добре проникнути на гілки або ж на стовбур нашого дерева, що і вбиває патогени грибкових захворювань. Також особисто для мене величезним плюсом цих всіх препаратів буде те, що їх не потрібно вимішувати, і саме головне, тут немає осаду, що не заб'є форсунки вашого оприскувача. Хочу заакцентувати вашу увагу на таких препаратах, як тридцять Д, а також Біошок. тридцять Д – це буде препарат рослинного походження олійної форми, а Біошок – це буде мідьмісний препарат. тридцять Д – це олійно-дисперсна основа, яка покриває наш стовбур, наші гілочки невидимою для наших очей плівкою, тим самим консервує мідь під цією плівкою. Що виходить насправді, як воно працює? Під плівкою наш шкідник без доступу кислорода задихається, а мідь довго затримується на дереві. Як же зробити нам бакову суміш? Берете біошок, розводите його на десять літрів води, потім додаєте двісті тридцять п'ять грамів препарату тридцять Д, все разом добре вимішуєте і обробляєте ваш сад. Коли ж саме краще робити обробку? Ви її робите за температури не нижче плюс чотирьох-п'яти градусів. Також робите суху безвітряну погоду. Краще це робити за добу або за дві до опадів. Якими препаратами обробляти сад? Вибір за вами. Наразі настав час ставити лайки та підписуватись на наш канал. І нехай росте!